Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин надійшла ще одна важлива новина, пов'язана з київським «Динамо». І навіть є гравець клубу, замішаний у скандалі, який може покинути українську прем'єр-лігу. Зараз ми все розкриємо, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нас. Поїхали! Цієї суботи, 6 грудня, «Динамо» вийде на поле в рамках 15-го туру чемпіонату України. Матч відбудеться проти Кудрівки на стадіоні «Оболонь Арена» в Києві, початок о 18:00. Кудрівка приїжджає на цей матч у складній ситуації. Команда зазнала трьох поспіль поразок і виграла лише одну гру за останні 2 місяці. В минулому турі команда знову програла, цього разу ЛНЗ Черкаси з рахунком 1-0. Тепер перед ними стоїть величезний виклик – протистояння чинному чемпіону країни, команді «Динамо», яка, незважаючи на вагу своєї форми, переживає дуже важкі часи. І правда в тому, що гра обіцяє напругу з усіх боків. Кудрівка може спробувати зробити сюрприз, як це нещодавно зробила Полтава. У тому матчі «Динамо» програло 2-1 на самому початку ери тимчасового тренера Ігоря Костюка, результат, який здивував уболівальників. «Динамо» підходить до цього раунду з 4 поспіль поразками в лізі, тому суботній матч розглядається як вирішальна можливість для відновлення. Знову граючи в Києві, команді потрібно відповісти на полі та показати, що вона все ще може конкурувати на вершині турнірної таблиці. Матч транслюватиметься в текстовому форматі на sport.ua, а повну гру можна буде переглянути на УПЛ ТВ. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, який ваш прогноз на цю дуель? Чи переможе «Динамо» нарешті знову, чи може Кудрівка також здивувати? Залиште свою думку в коментарях.